Для мене це в першу чергу відповідальний громадянин, який відчуває свою відповідальність перед самим собою, своєю родиною, своєю громадою, своєю державою. І ця відповідальність рухає ним бути активним. І водночас він відчуває велику силу змінювати простір навколо себе, своєї родини, своєї громади і своєї держави. Це людина, яка відчуває себе великою, а не маленькою, яка розуміє, що навіть вона може єднати багатьох навколо себе і бути рушієм великих змін. Будемо чесними, що кожен не може бути суперактивним. Наскільки ми знаємо, два відсотки активних громадян – це вже ух, ух, рушій. Але, звичайно ж, ну, по-перше, ми побачили цей, ну, неймовірний феномен активних громадян. В першу чергу це військові, включно з добровольцями, які зрозуміли, що найбільше зараз потреби це на фронті, і вони або добровольцями пішли, або були мобілізовані і захищають зараз нас, перебуваючи в Збройних силах України. Це, мені здається, найбільший рівень і активності, і відповідальності, і відданості своїм цінностям та, та ідеї незалежної самостійної європейської України. Мені здається, що десь моя активна позиція почалася зі школи, тому що помаранчева революція припала саме на період моїх старших класів. Я пам'ятаю, що я не пропустила жодного дня цієї революції, хоча жила не в Києві, а за межами, і щовечора з батьком ми їхали на Майдан, потім поверталася серед ночі, вранці хто йшов на роботу, хто в школу. І так кожен день помаранчевої революції. Не знаю, напевно, це йшло з сім'ї, з виховання, спілкування з батьками. Я дуже сподіваюся, що в молодого покоління це так само буде йти багато в чому в сім'ї. Але, звичайно ж, ми розуміємо, що це має бути і досить чітка державна політика, що елементи патріотичного виховання, вони мають бути і в школі, і в, в принципі, позашкільній освіті. Я не до кінця впевнена, але мені здається, що нас насправді з Олександрою Гліжинською, з Віталієм познайомив Національний демократичний інститут. Ми якраз починали працювати з програмою залучення громадян, з програмою публічних консультацій, і ми додавали дуже багато до наших адвокаційних кампаній саме елементу залучення громадян.
І тому ми почали співпрацювати з активною громадою як тим професійним середовищем, яке знає, як працювати з громадянами, як їх залучати, яке має певну мережу вже громадян, які досить активно цікавляться політичними, суспільними процесами в Україні. Тому, напевно, ен ді ай десь нас і зблизив, а потім я почала безпосередньо знайомитися з людьми з активною громадою, і вони всі виявилися дуже класними, професійними і вболівають за те, що роблять. По-перше, мені ніколи не відмовляли. Навіть коли я казала, що в нас щось, щось горить, і ми, нам дуже потрібна допомога, і це були якісь нереалістичні строки, завжди відгукувалися. Мені дуже на початку здивувало, що в той час, коли дуже мало насправді аналітичних центрів були готові виходити за межі своєї бульбашки, говорити не лише з експертною спільнотою чи ключовими стейкхолдерами, а громадянами, от саме активна громада готова була йти в це поле роботи. На перший погляд, ну, досить складне, мало хто хоче з цим працювати, і це мене по-своєму приємно вражало. Насправді, я починаю посміхатись, коли згадую людей активної громади, керівництво, коли ми з тобою спілкуємося, чи з Олександрою, з Віталієм. В принципі, наше спілкування, воно і поза роботи вже розширюється. Олександра проводила театральні вистави, на які я ходила, і вони вражали, як, як людина може бути настільки багато, багатогранною і підходити до своєї роботи з різних сторін. Це дуже тяжке питання в наших реаліях, тому що я не знаю, що буде, яка буде держава через п'ять років. Мені здається, що це дуже буде визначати, яким буде кожен з нас і організація кожного з нас. Але я все ж таки буду оптимісткою, буду позитивно це дивитися на розвиток військово-політичної ситуації. І в будь-якому випадку, на якому б етапі чи то війни, чи в принципі інших процесів, включно з реформами, не, ми не перебували, активність громадян нам потрібна буде ще більше і більше, тому що ми, наші процеси громадської участі, вони вже стають такими дорослими, одним активізмом ми тут не впораємося. Перед державою, тут я говорю державою, маючи на увазі все суспільство, стоять колосальні задачі, це інтеграція до Європейського Союзу, це тисячі буквально законодавчих актів, це вимагає від нас професійності, Покращення знань і тому інформування суспільства, що таке інтеграція до Є С, які її наслідки, як це відбуватиметься. І тому е, мені здається, що якраз е, певне масштабування, нові виклики – це те, з чим е, працюватиме активна громада. Я дуже на це сподіваюся, тому що в нас у всіх дуже багато роботи. Найбільша цінність – це якраз в тому, що через активну громаду ми можемо знаходити кращі і ефективніші інструменти залучення громадян до прийняття рішень на місцевому, на національному рівні, розуміти, як це краще робити, бо без цього неможливі будуть ні продовження реформ, ні інтеграція до Європейського Союзу.